Доброго ранку, мої любі діти! Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку вкраїнській землі, доброго ранку тобі і мені. Діти, ми сьогодні з вами поїдемо на паровозику, на гостину до бабусі Галі. Паровоз гудок нам дав і вагончики помчав. Чух-чух, чу-чу, я далеко вас помчу. Ось зупинка, хатинка бабусі Галі. Щось не видно бабусі. А хто це нас зустрічає? Гавкає, кусає, в дім нас не пускає. Відгадали, це собака. Як гавкає собака? Гав, гав, гав. А що їсть собака? Кістку. От і познайомились з собакою. А хто там стоїть? У нього пухнастий хвіст і гострі кігті. Хлебче молочко, ловить мишей. Так, це котик. Тепер послухаємо забавлянку про котика. Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула. Де ти, киценько, була? Що ти їла, що пила? У бабусі Галі ще корова є. Як корівка кричить: му, му. Що нам дає корівка? Молоко, вірно, малята. А любить їсти корівка траву і сіно. Хто у лузі їсть траву? Голосно кричить му, молоко дає чудове. Знають всі, що це корова. А зараз ми намалюємо парканчик для наших тварин. А щоб нам намалювати, треба пальчики приготувати. Промовля корівка му. Дітки, знаєте чому? Молоко вам треба пити, щоб ніколи не хворіти. А тепер разом зі мною повторюємо. Промовля корівка му. Дітки, знаєте чому? Молоко вам треба пити, щоб ніколи не хворіти. Беремо пензлик трьома пальцями, макаємо в склянку з водою, набираємо зеленої фарби і малюємо парканчик для наших тварин. Проводимо прямі довгі лінії зліва направо.
І ще одну лінію проводимо. Зліва направо проводимо довгу лінію. Тепер знову макаємо в склянку з водою, в зелену фарбу і малюємо короткі лінії зверху вниз, зверху вниз. Ось такий парканчик ми з вами намалювали. Вам сподобалось, малята? Мені також. Молодці! До нових зустрічей!